Радіти життю, незважаючи на зовнішні обставини, закликає українських жінок героїня нашого наступного сюжету.
Популярна блогерка впевнена, що кожна жінка має право почувати себе прекрасною, незалежно від статків, ваги та віку. І ми з цим цілком згодні.
Наталя Раткіна власним досвідом доводить, що це цілком можливо, і допомагає іншим жінкам повірити в себе і просто навчитися бути щасливими. А от як саме вона це робить, дізнаємося просто зараз.
Дівчатка, дивіться, оця кофта, знайшла її вообще за таку ціну триста гривень. Значить, на об'єм сто тридцять чотири, довжина сімдесят п'ять. Ви можете носити і того, в кого є сто двадцять, і сто п'ятнадцять буде дуже крутим оверсайзом. Якщо ви хочете, щоб я переміряла, пишіть плюсик, обов'язково вам примірю, щоб ви мені не купували кота в мішку.
За сорок хвилин прямого етеру у Тіктоці підприємиця Наталя Раткіна продає більше ста речей, які відшукує на секонд-хенді для жінок плюс-сайз. У такий спосіб намагається надихнути їх ставати гарнішими і, незалежно від ваги, любити себе.
Я хочу донести всім жінкам, незалежно від ваги, незалежно від статусу, що ти можеш бути гарною, ти маєш кайфувати від себе. Бо щастя – це не те, що навколо, щастя є в тобі.
За освітою Наталя – сімейна лікарка. Ще під час навчання в університеті жінка захопилась візажем, а коли завагітніла, залишила інтернатуру і вирішила своє хобі зробити роботою.
Я така людина, якій потрібен, типу, двіж постійно. Я від чоловіка залеж... Мені приємно залежати від чоловіка, але краще, коли, знаєте, є свої збереження. Та. І для мене дуже важливо бути реалізованою. І я кажу, я хочу йти на курси. Він каже, скільки? Кажу, п'ятнадцять тисяч. А тоді було, це ж вісімнадцятий рік був, ну, типу, п'ятнадцять тисяч, ну, типу, то нормально. Він каже, йди. Я кажу, я тобі клянусь, я їх тако відроблю за перший місяць.
Вже за місяць Наталя почала приймати перших клієнтів вдома, а пізніше розробила навчальний курс з візажу.
Я розробила програму, я зробила таку програму, яку б я хотіла в себе бачити під час навчання. Я детально все розписала. Періодично я проходила онлайн-курси. І, типу, вчилися вони, і вчилася з ними я. І це дуже круто.
Наталя насолоджувалася своїми досягненнями і раділа успіхам учнів, але повномасштабний наступ Росії все змінив. Родина з маленькою дитиною виїхала на Хмельниччину.
У мене чоловік юрист, типу, в нього з роботи більш-менш було нормально, а я ж візажист. Я думаю, боже, кому треба твої макіяжі?
Повернувшись додому, Наталя прийняла рішення продовжити свою справу.
В травні ми повернулися в Київ, і я вирішила продовжити справу всього свого життя і почала далі е, займатися макіяжами. І я зрозуміла, що мої макіяжі треба всім, тому що хто, як не я, Витягни жінок з психологічної ями.
Наталя відкрила студію макіяжу, де допомагала жінкам позбутися стресу і відчути себе гарними, попри будь-які обставини. Крім цього, влаштовувала професійні онлайн-марафони, на яких збирала гроші для Збройних сил України.
Ми на З С У задонатили разом більше двадцяти тисяч гривень. І це продовжується до зараз. Якщо я бачу якийсь збір, треба хлопцям його закрити.
З початком Великої війни через сильний стрес Наталя стрімко набрала вагу до ста дванадцяти кілограмів.
Я так не худенька, а то взагалі була біда. Но я завжди знала, що я пишна і розкішна, вся увага була на мені. Я знала, що як я не візьму тілом, я візьму харизмою.
Своїм позитивом та оптимізмом почала ділитися у Тіктоці. У блозі розповідала про проблеми, які має через надмірну вагу, а ще купувала брендові речі на секонд-хенді і показувала свої луки підписникам.
Почала показувати жінкам в вазі, що можна за собою доглядати, можна круто виглядати, типу не потрібно себе запускати.
Водночас Наталя наважилася на баріатричну операцію, бо надмірна вага почала впливати на здоров'я. За кілька місяців жінка схудла на п'ятнадцять кілограмів, а стильні речі з секонд-хенду стали для неї завеликими. Тоді вона спробувала продати їх через соцмережі.
Я раз вийшла в прямий ефір, вони продалися дуже швидко. Ну прям дуже швидко. Я другий раз вийшла в ефір, вони знов так само швидко продались, речей в мене більше нема. Я почала пробивати по українських базах. Там вони є, але там така якість, типу вдягни на бабусю і хай вона носить. А потрібно, щоб жінка була, ну тим більше, які тридцять років, навіть сорок, вона має бути гарною. Я пішла на секонд.
Двічі на тиждень Наталя розшукує для своїх підписників стильні брендові речі і тішиться, що робить жінок щасливішими.
Я секонд просто обожнюю. Я сюди ходжу просто як на охоту. Ну ви подивіться на цю шикарну річ. І вона коштує сто відсотків копійки. І мені це доставляє таке задоволення, я вам просто не можу передати. Я тут прям відпочиваю. Звісно, дівчаткам щось купую і собі не забуваю.
З кожної проданої речі Наталя донатить на Зе Ес У, підтримує жінок у своєму блозі та мріє про власний бренд одягу для пишних жінок.